Щедро. Провансаль номер один в Україні.
На, ще тобі трошки.
І я одразу ж курнула в комору, в мене як локатори. Я бачу боніто, я бачу комбо, я бігом набираю.
Хондаші, оно воно.
Де? О, да. Давай, давай.
Зараз, та зараз візьму, що ти мене забрай.
То сухий рибний посип мені.
Та й дайте.
Посип мені вже.
Що, дурачки якісь, чи куди, Коля?
Ще, ще, ще.
То що його не треба їсти, як сухарики.
Тож все хватали як дурні, знаєш. Все, вхопили. На що тобі кілограм сухого бульйону рибного? На що, питається. Чи так само, як Катя з тими соусами.
Лиши його сюди, це рибний соус. Що ти? Ти його вже взяв.
І мені ще треба. Що тобі, цілої банки треба?
Быстрее, резче. Давай сюди.
Кать, спокійно. Відливаєш собі, відлив 5 грам, все, хватить, бо мені ще треба. Що тобі треба? Ціла банка того соусу. Де будеш? Натиратися ним будеш? Від комарів чи що?
Сладкий?
Ну попробуй, такий собі.
Я почала чути якісь невідомі для мене взагалі, типу водорості комбо. Тут бачу, грибуть стружку тунця, ще якусь штуку. А де воно лежить? Думаю, що там має бути, що з ним робити взагалі?
Хандаши, понзу, юзу.
Хандаші, що? Що взагалі, понзу? Я не знаю, що це. Катя, ці водорослі в кипяток? Чи ні? Боже, я ненавижу Алгину, я ненавижу. Загалом поставила сотейник з водою нагрітися, туди поклала водорості комбо, стружку тунця і ще якусь непонятну штуку насипала. Мені сказали, що вона сольона, ну, хай буде.
І далі, поки там в мене наварюється, настоїться, я зроблю трошки зеленої олії на основі листочків петрушки, кінзи, зеленої цибульки.
Зробив я цю олію, пішов зелену, коротше, процідив, все. Розумію, що мені треба зайнятися філе, ну, треба взяти дорадо і його починати, ну, філе відділяти.
Прибираємо кісточки, пузо прибираємо в рибки.
Беру я дорадо, починаю його філювати, ну, коротше, чищу, зачищаю його.
А шкірку ми оставляємо, так? Да?
Свої слайси дораду я знімаю одразу зі шкірочки тонесенькими шматочками.
Це трешняк починається знову. <laughs> Дорадо – це дуже ніжна риба. І на волокна її отако два рази плюнуть її розірвати. І це для мене завжди така проблема, бо в мене, ну, я не люблю цієї витонченої роботи. У мене таке, знаєш, я не люблю це щось маленьке вирізати, щось там оце, ну, до дрібничок таких, до цей. І це для мене є катастрофою. Ну і починаю його вирізати, вирізати. Я розумію, що вони мене вже не рівні, не такі, як треба. Ну я більш-менш з двох філе вибрав те, що було більш-менш нормальне.